Боже, ущедри ны и благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Праведник, яко финикс, процветет, и яко кедр, иже в Ливане, умножится.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зовсім нещодавно ми з вами, дорогі браті і сестри, святкували велике радісне 12-те свято Різдво по плоті Господа нашого Ісуса Христа. Ми вітали один одного прекрасними радісними словами: «Христос народився». Пройшло зовсім небагато днів і, можливо, радість від свята Різдва Христового ще не встигла покинути наше серце, але ми з вами готуємось уже до зустрічі іншого великого свята, 12-го свята, Богоявлення або ж Хрещення Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Між святом Різдва Христового і святом Богоявлення пройшло лише декілька днів, загалом 12 днів. Але в історичному контексті, в контексті життя і діяльності Ісуса Христа, між цими двома подіями пройшло 30 років. Цілих 30 років між тим, як Ісус Христос народився, і між тим, як Він прийняв хрещення від Іоанна Хрестителя і вийшов на проповідь. Ісус Христос народився як звичайний младенець. Він пройшов майже всі стадії людського буття. Він був младенцем, був отроком, був юнаком і згодом став чоловіком, після чого прийняв в 30-літньому віці хрещення від Іоанна і тоді уже вийшов на проповідь. В древності свято Різдва Христового і свято Богоявлення святкувалися в один день. Свято Різдва і свято Хрещення святкувалися одним днем. Але згодом церква прийшла до того, що ці свята потрібно розділити для того, щоб підкреслити важливість кожної конкретної події. І зараз ми з вами, дорогі браті і сестри, вступаємо в особливий період, в період нової епохи, в період, коли готуємо себе до зовсім іншого свята. Ми з вами вступили в період перед свята Богоявлення. І сьогоднішня неділя, якщо ми з вами заглянемо в церковний календар, так і називається «Неділя перед Богоявленням». В сьогоднішній день Церква Свята приписала нам один цікавий уривок який ми з вами щойно прослухали. Загалом ми слухали три уривки. Перший був присвячений безпосередньо Воскресному дню, тобто неділі перед Богоявленням. Другий був присвячений святителю Сильвестру і третій преподобному Серафиму Саровському. Але якщо говорити конкретно про перший уривок, то він для нас є цікавим тим, що якщо ми на нього звернемо, то він повіствує, можливо, не стільки про конкретну дієву особу події хрещення, як сповіщає нам і розказує про того, хто підготував цю подію, про святого Іоанна Предтечу. Що ж ми з вами чули? Ми чули такі слова. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. І в подальшому євангелист повіствує, як написано в пророків, ось я посилаю ангела перед лицем моїм, що він приготовив путь тобі переді мною. І далі євангелист говорить про те, що явився Іоанн, проповідував в пустелі і хрестив. Насправді ці слова ми можемо розуміти в двоякому розумінні. З однієї сторони, слова «початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого» ми можемо розуміти як дійсно початок Євангелія. І після такому випадку, після цих слів, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, ми маємо поставити жирну точку і далі вже повідати про події, які зв'язані безпосередньо із Христом. В другому ж випадку, дані слова ми можемо розуміти, оці от початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як початок одного великого речення. До цього речення є додатковими наступні вірші, другий і третій, пророцтво пророка Малахії: «Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь мою перед тобою», і пророцтво пророка Ісаїї, глас вопіющого в пустині, приготуйте путь Господу. І продовженням даного речення будуть наступні слова: «Явився Іоанн Хреститель і проповідував в пустелі і хрестив». Якщо коротко підсумувати все мною сказане, то в другому випадку ми можемо розуміти ці слова наступним чином. Початок Євангелія Ісуса Христа, початком Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, явився Іоанн і хрестив в пустелі. Тобто Іоанн є тою особою, яка стоїть посередині двох завітів, старого і нового. Він дотичною ланкою, яка поєднує цих два завіти. І недаром всі древні тлумачі священного писання, вони і розуміли дані слова в даному контексті, як те, що, звичайно, євангельська історія, вона оповідає нам про Ісуса Христа, про Його діяльність, про Його проповідь, але на початку цієї діяльності, на початку цієї проповіді стоїть ніхто інший, як Іоанн Хреститель.
Іоанн Хреститель вів аскетичний образ життя. І ми чули з вами із євангельського оповідання про те, євангелист Марк повіствує нам, що Іоанн Хреститель, подібно пророку Ілії, який був дуже шанований в єврейському суспільстві, в юдейському середовищі, жив у пустелі і одягався у верблюжий волос, а на череслах своїх носив шкіряний пояс. І народ насправді дуже любив Іоанна Хрестителя, і той же євангелист повіствує нам, що народ ішов і ішов до Іоанна Хрестителя з усієї території іудейської, із Єрусалиму, і приймали хрещення у нього. Іудейський історик Йосиф Флавій повіствує нам про те, що влада і вплив на іудеїв Іоанна Хрестителя були настільки сильними, що сам цар Ірод, син Ірода Великого, який переслідував Ісуса Христа, боявся цього великого проповідника. Проповідь Іоанна Хрестителя заключалася не лише в тому, що він виголошував певні настанови. Іоанн Хреститель хрестив, і його хрещення було хрещенням в покаяння. Іоанн Хреститель проповідував, що приготуйтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І він, як великий пророк, розумів, що оскільки Царство Небесне наблизилось, то всі ті, хто притримується старої набожності, не можуть увійти в це нове царство, царство, яке приніс Господь Ісус Христос. А тому кожного закликав до покаяння. Для Іоанна Хрестителя не було розділення на набожних і ненабожних, на святих і грішних. Кожного із народу він закликав до покаяння, для того, щоб вони змогли стати учасниками Царства Небесного. Святий євангелист Марк в діяльності Іоанна Предтечі вбачає здійснення древніх пророцтв. Перше – це пророцтво пророка Малахії, який говорив: «Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь тобі переді мною». Тобто пророк Малахія проповідував про те, що перед пришестям Месії має прийти той, хто приготує народ до прийняття Месії, до прийняття Спасителя. І друге пророцтво, на яке акцентує увагу святий євангелист Марк, це пророцтво пророка Ісаїї, який писав: «Глас вопіющого пустелі, приготуйте путь Господу, прямими зробіть стежки йому». Це дуже цікавий образ, але як нам слід розуміти цей образ? В історичному контексті ми можемо зрозуміти його наступним чином. В древності, коли якісь вельможі, фараони, можливо, царі, мали пройти певним шляхом, то це, звичайно, організовувалось із великою торжественністю. Заздалегідь посилались певні слуги, які повинні були приготувати в прямому значенні дорогу, простелити, можливо, її, вибрати рівний путь для того, щоб ті люди, які будуть бачити проходящого, розуміли усю величність особи, яка йде. Але, звичайно, якщо ми застосовуємо ці слова до проповіді і діяльності Іоанна Предтечі, то це зовсім не означає, що Іоанн Предтеча мав в прямому значенні приготувати певний путь Господу до Іордану. Головна дорога, яку мав приготувати Іоанн Предтеча своєю проповіддю і своєю діяльністю, це була в першу чергу дорога до серця людського.
І проповідь Іоанна Хрестителя, вона була на те і направлена. А яким чином, що це за дорога, якою Ісус Христос, Спаситель, Месія, може пройти, увійти і діяти в нас? Це, звичайно, дорога, яка йде ні про що інше, як лише через покаяння. Тому і проповідь Іоанна Хрестителя, вона і заключалася в головних словах. Перші слова, які зафіксовані в Євангелії, слова Іоанна Хрестителя. Як вони звучали? Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. В сьогоднішні дні ми з вами, дорогі браті і сестри, стоїмо дійсно на початку особливого періоду, періоду, який розпочався від Різдва і який приведе нас до Пасхи. І дай Бог, щоб в ці святкові дні ми з вами зрозуміли той заклик, яким до нас говорить Свята Церква. А кожного дня за Священним Писанням вона нам наголошує, що Царство Небесне близько, що Христос близько, що Христос поряд з нами. І, можливо, в дні, коли ми дійсно несемо певні випробування, і народ наш дійсно несе нелегкі часи і проходить нелегкі часи свого буття, можливо, в ці часи Господь близько до нас як ніколи. І лише від нас залежить, чи зможемо ми відгукнутися на Його заклик, почути Його заклик і пройти цією дорогою до кінця, де отримаємо вінці, які давним-давно уготовані нам Господом нашим Ісусом Христом. Амінь.
Пресвятая Богородице, помогай нам. О святых славных Господи, о святых славных Господи, о святых небесных преподобных священномучеников, Василия, праведных Евфимии, Духовных, и память совершаем, и всех святых Твоих, их молитвой посети нас, Боже, и помилуй всех усопших и надежды воскресения, всех мучителей и учителей, молитвы, и упокой душу всякого нашей. Еще молимся о помилуй всякого православных христиан, святых священных святых, и всех приносит совершивших службу архиереев, архиепископов и диаконов Церкви Твоей, святых всем пребывающих, и благослови душа тела Твоего, молимся, за них и безмолвно Тебе поживем во всяком воскресенье, святых Господи, страх. Аминь. Посети Господи, страх, здравомыслие, ангел, радости, жертвы, радости, и спасения, помилуй, Господи, носящих, творящих, творящих, припоминание пророки и святых Твоя.